Вітаю товариство. З вами Олександр Качурін. Ви на моєму каналі, і ми починаємо. Дві рік. Володимир Золкін бере інтерв'ю у колаборанта та зрадника України Петра Олексійовича Порошенка. Е -е, Мене звати Володимир, я журналіст на обмін писали? Саме так. Хотіться на обмін? Ще Порошенко. Значит, записываем для того, чтобы вас увидели на той стороне. Обращайтесь, щоб вас забрали. Ну и, в общем, такой небольшой шанс, что вас заберут. Побеседуємо? Що би не відбулося в країні? 7 винен Порошенко. А о чем вы думали? Відновити діяльність Російської Православної Церкви в Україні. В общем, смотрите. Я вам вопросы задаю. Ви на какие не хотите, можете не отвечать. Договорились? Ну да. Такий принцип. Що треба, треба зараз робити? А Даєте, ви добровольне согласие на записі публікації нашого відео? Саме так. А, за що вас осудили? Левова частина кримінальних справ була порушена за заявою пана Портнова, який зараз знаходиться під американськими санкціями. Значна частина була порушена. За заявами пана Дубінського, який зараз знаходиться у в'язниці. Частина була порушена за заявою пана Коломойського, який зараз знаходиться у в в'язниці. Частина була порушена за заявою пана Деркача, який зараз знаходиться в Росії. Частина була порушена за заявою Ріната Кузьміна, який зараз визнаний під санкційний агент ФСБ, який знаходиться в Росії То есть это госозмена, которая подкрепляется добровольным занятием ну, какой-то должности в оккупационной да, администрации. Так? Самый так. Что и когда произошло? В 2014-2015 уроках. Меня Хорошо. интересует, меня интересует, да и всех интересует, с того места, где к вам заходят российские войска. Когда и куда. ми завозили їх на вокзал, ми організовували квітки, ми організовували їх харчування, ми організовували медичну допомогу, ми організовували забезпечення всім необхідним від предметів гігієни до питної води. І це робили ми. Ви вступали з ними в взаємодія? Саме так. В чому суть була вашої ем, діяльності вже після окупації? Що міг зробити зараз? У вас є проросійська позиція? Саме так. Чей Крим? Росія окупувала Крим. Який був, є і буде українським. Скільки років ви отримали? 10. Ні. 15. 20. Как ви увидели українських воєнних удивились? Відповідь: Ні. Хто ще з вами був? Путін. Активно співпрацювали з властями. Ну я понимаю, вы это аргументируете тем ну помощью как бы людям. У меня есть понимание той вещи, что наша история э, не годится для обмена. Ну ваша история, которую вы она для обмена не годится, потому что э, вот вы вроде как про украинских взглядов это означает, ну хотя бы ваш ответ на вопрос чей Крым означает, что у взглядов про украинских <с>... э... Вряд ли вас заберут туда. Единственное, что я могу ну, сделать, это записать обращение от вас, где вы не будете рассказывать никаких деталей, просто скажете фамилия, имя, отчество, дата рождения, откуда вы сотруд... так. получила такую-то статью за то-то и то-то. То есть не будете вы там объяснять ничего, просто получила статью за то-то и то-то, прошу забрать меня на обмен. Такое видео я вам могу предложить записать давайте коротко. Ну, шансов немного, ну. Но... Угу. Uh -huh.